Вітаю вас, шановні, мене звати Діма, і сьогодні я хочу поділитися з вами враженням, яке на мене призвела демка Diablo 4. Але, по-перше, трошечки передісторії. Перша частина серії вийшла у далекому 96-му році, і мрачна пригода у готичних декораціях, у якої головному герою потрібно було зануритись у темні гнітючі соборні катакомби у гонитві за стародавнім злом, відразу підкорила серця фанатів. І не дивно, бо екшен RPG у реальному часі, та ще й з можливістю кооперативу з неймовірним на той час художнім оформленням, процедурно згенерованими рівнями, великою кількістю різноманітних ігрових предметів, ворогів та квестів, а ще й просто з нереальним атмосферним саундтреком від Мета Омена відразу задала нові стандарти у жанрі. Та що там стандарти? Перша Diablo, можна сказати, по-справжньому народила новий жанр. Жанр ізометричний hack and slash RPG у реальному часі, де ставка була зроблена саме на знищення орд противників та поступове покращення амуніції персонажа для ще більш продуктивного знищення ще більших та сильніших противників. Через 4 роки, у 2000-му, виходить друга частина, яка за основу бере усі ті ж самі інгредієнти, але кладе їх у набагато більший котел. Цього разу нас випускають із тісних катакомб та відправляють у подорож різноманітними біомами Санктуарія, а саме так зветься місцевий всесвіт, та пропонують прогулятися не тільки околицями Тристраму, а й пісками пустелі, непролазними джунглями та засніженою тундрою. Гра зберегла та примножила все те, за що полюбили і першу частину. Нескінченний екшен по викошуванню нечистої сили, заточений на розвиток персонажа і долання труднощів, що зростають перед ним зі зростанням сили противників, на фоні неймовірного аудіовізуального оформлення, яка дарувала справжнє занурення у атмосферу самотності та безнадійності. Іншими словами, друзі, це був справжній розйоб. Але наступного такого розйобу від Blizzard Entertainment фанати вимушені були чекати аж цілих 12 років. 12 років, за які ігрове суспільство побачило та вдосталь наїлося купою спадкоємців, спостерігало народження та швидку смерть десятків чергових вбивць прабатька жанру, але того самого враження, тієї атмосфери, того ігрового досвіду, що дарувало Діабло, жоден з них подарувати нам був не в змозі. І ось нарешті 2012 року світ побачив Diablo 3. Але замість свята продовження легендарної серії ми, друзі, можливо не всі, але все ж таки багато хто із нас отримали для себе її похорон. Ті, хто в Blizzard відповідав за розробку третьої частини, вирішили і на цей раз нічого не міняти та й залишити не тільки старі інгредієнти, але й сам котел, в якому із них зварили попередню гру.
Тільки зварили усе це дійство не у самому котлі, а просто випотрошили з нього, розігріли те, що було у мікрохвильовій печі, та йобнули зверху майонезу із спецефектів та куцих загравань з фізикою. Але от із часів тріумфу Diablo 2 на той час минуло вже багато років, і скелетів порозкидувати ми могли і в Titan Quest. На що було чекати 12 років? На те, що нам кинуть у харю перемальовану другу частину, яка за допомогою примітивних фансервісів намагається зіграти на ностальгійних почуттях? І ось це, шановні мої друзі, вже був далеко не розйоб, а такий собі конкретний пройоб. Так, були і задоволені, ті, кому до дупи атмосферна сюжетна кампанія та якісь цікаві геймплейні ідеї, а тільки подавай нескінченну довбьошку мобів із мільйонами хітпоінтів, яка тут зветься high-end контентом. Кожному своє, і критикувати цих людей не моя справа, а от критики самої гри все ж таки було чимало. Отже, жадоби із Activision Blizzard не мали для себе морального права просто похоронити легенду, яка потенційно здатна принести ще мільярди грошей, і у 2019 році анонсували четверту частину серії просто, як завжди, ахуєвшим сінематіком. А цього в них і досі не відняти, що що, а робити бомбезні ролики вони там великі майстри. Пообіцяли провести грандіозну роботу над помилками та подарувати світові справжнього спадкоємця засновнику жанру у тій самій атмосфері та з додаванням різноманітних сучасних механік, що дозволять нам пережити усі відчуття оригінального ігрового процесу тільки у новій, красивій обгортці. І от не знаю як вам, а мені дуже хотілося їм повірити. Все ж таки за останні роки діячі із Activision Blizzard сповна нагодували нас гімном. Зокрема, тільки у рамках світу Diablo нам подарували за немаленькі гроші ремастери оригінальної дилогії, а потім ще й в'їбали на ринок цю потворну Immortal. На щастя, хоча б за спробу пограти в неї вони не вимагали із бідолах фанатів чергову купу грошей, а просто обійшлися викачуванням мільйонів через мікротранзакції. Тож була надія, що вони там у своїй раді директорів вже нажерлись, та ще нададуть трохи свободи створити нормальну гру тим людям, хто ще залишився в цій студії з тих спроможних робити щось оригінальне. Але перед тим, як перейти безпосередньо до моїх вражень, друзі, я вкотре хочу нагадати вам, що війна з агресором у самому розпалі, а тож саме час приєднатись до волонтерських рухів України. Зробити це можна буде за посиланнями, які будуть закріплені в коментарях під цим відео. Цього разу до художньої сторони підійшли серйозно, і це помітно з перших хвилин гри, ще на екрані вибору персонажа. Класичні герої, варвар, розбійник він же лучник, чародій, некромант та друїд на фоні похмурого бекграунду виглядають, як говориться, те, що треба. Броня блищить у відгуках багаття, тіні грають на суворих обличчях, а вовки цілком собі шерстяні. Присутній і редактор зовнішнього вигляду протагоніста, який став невід'ємною частиною жанру, а тож без нього було не обійтися. Хоч і виходить у нас тут все одно герой готичної рок-опери. Та й вся гра виглядає як декорація до цієї рок-опери. Красиво, деталізована, з дуже ретельною художньою роботою у похмурих тонах. Але відчувається все це реально як декорація.
Тому що гра грається як рок-опера, як якась вистава, де головний герой тільки на перший погляд має якісь труднощі з протистоянням красивим, нарядним, з любов'ю та старанням створеним, але зовсім не небезпечним противникам. Монстри тут зовсім не страшні, не тому що вони не виглядають страшно, а тому що вони не несуть суттєвої загрози. На цьому готичному концерті їх завдання красиво помирати, а не вбивати. І тому уся титанічна робота художників, які дійсно намагались створити справжню атмосферу оригінальної дилогії, просто запорота бездарним ігровим процесом. Ну не може тобі стати моторошно, якось тривожно, що зараз десь із-за угла вийде якась потвора і приб'є тебе з двох ударів, коли ти знаєш, що тут з двох ударів вбиваєш саме ти, а не тебе. Та й самі ці вбивства не виглядають відповідно декораціям. Якщо художники реально вклали душу, то ті, хто працював над ігровим процесом, вклали в нього хіба що лопату банального позавчорашнього гімна, яка вже давно засохла, а вони його навіщось змочили і намагаються зліпити глиняний горшик. Реально? Розбивати заморожених ворогів та підкинути купу скелетів між затиканнями 2,5 анімаціями основної атаки – це все, на що ви здатні у 2023 році? А взаємодії із довкіллями зводяться до деяких елементів декорації, що розлітаються з тими ж скелетами у заскриптованій анімації, та ніяк не впливають на ігровий процес. Бляха-муха, невже так трудно чи майже нереально зробити якийсь по-справжньому варіативний геймплей? Ну додайте ви хоча б кілька анімацій уразки ворогів основною атакою. Ну що цей варвар просто як упорант тицькає вперед тим мечем? Невже неможливо заскриптувати йому ще кілька ударів на цю ліву кнопку? Щоб він бив зверху, справа, ліворуч, додайте декілька фінішерів, ефект на відрубання кінцівок, розрубання тіла ворога навпіл. Я не кажу вже про те, що було б чудово в грі, розробка якої коштує просто дохуя мільйонів грошей та має змогу отримати усі сучасні можливості зробити геймплей реально зав'язаний на взаємодії персонажів з довкіллям та між собою, справжньої взаємодії. Щоб воїн мав змогу відрубати ноги якомусь велетню і той, падаючи, давив би к херам різних маленьких потвор навколо нього. Щоб тих же потвор можна було вбивати елементами декорацій, давити стінами, бочками, деревами, підпалювати їх, а потім бросати палаюче тіло у натовп, зрештою не просто заморожувати для заскриптованої анімації розбиття, а й якось маніпулювати цією замороженою фігурою і так далі. Та нащо це потрібно, так? Якась дохуя складна маячня. Це ж скільки над нею потрібно буде працювати? Перемалюємо класичне дерево талантів, де фактично нічого нового не придумуємо та замість кількох варіантів розвитку із багатьма перками залишимо лише декілька із кожного з білдів та засунемо усе в одну кучу. Зате можна буде замаскувати убогі однотипні анімації під вибір скілов, зав'язаних на типу зброї, замість того, щоб анімувати кучу атак із цією зброєю. Нащо це потрібно? Така праця не для богів геймдизайну з Activision Blizzard. Краще типу їбаньом MMORPG.
І нехай тут усе ММО в нікому не потрібних активностях, які були створені просто щоб було. Щоб можна було в прес-релізі казати, що Diablo 4 – це справжня багатокористувацька гра, яка подарує незабутній та абсолютно новий experience у знакомому всесвіті. Взагалі, прекрасна ідея остаточно вбити антураж, поданий художниками і композиторами. До речі, саундтрек також на висоті, як і звук в цілому, місцями прям фан-сервіс, де нота в ноту відтворені деякі канонічні звучання, що не може не визвати правильні ностальгічні почуття у фанатів. Але ну розділіть ви ці дві несумісні речі, сюжетну кампанію і багатокористувацький режим. Я кажу не про кооперативне проходження, а про цей ММО геймплей, який ви тут як третя нога замість... Ну дайте ви повноцінну сюжетку, тільки по закінченню котрої можна буде підрубитись на окремий сервер до інших гравців і там же на процедурно згенерованих картах чимось займатись. На картах, які будуть під це спроєктовані. Але навіщо лізти із цим у сюжетну кампанію? Ну навіщо? Ну дайте нормальний, помірно складний ігровий процес, де мобів треба буде трошки боятись, де ігрова валюта не буде знецінена, де баночки на ХП бляха-муха потрібно буде придбати, а зброя буде мати реальну ціну і нова здобич буде приносити справжнє задоволення, тому що рідкісні речі будуть по-справжньому рідкісними, а не випадати із кожного третього бродяги, що призводить до того, що твій персонаж вже к 10 рівню стає обвішаним легендарним спорядженням термінатором. Тобто в ігровому плані в Diablo 4 відсутньо практично все те, за що ми справді полюбили оригінал, і зі старанням перенесені абсолютно всі геймплейні болячки третьої частини десятирічної давнини. В плані ігрового процесу ця гра не здатна дати абсолютно нічого нового. Вона не дарить головного, чого від неї очікуєш. Кайфа від поступового розвитку персонажа, ейфорії здобуття нового, дійсно корисного спорядження, тому що без нього тобі складно, а воно зараза рідкісне і треба постаратися, щоб його здобути. Ну а про бойовку тут і казати нічого. Вчорашній день примазаний соусом із спецефектів. По ітогу, суто в ігровому плані, як roguelike action RPG, це виглядає як білий прапор жанру, друзі. Просто нереальна ідейна імпотенція. З іншого боку, маємо все ж таки сучасну графіку, відмінну роботу художників, атмосферний звук, ну і пафосні сінематики та добротний сторітелінг також присутні. Чи достатньо цього, щоб віддати за це свої гроші? Ну, тут кожен нехай вирішує сам. Все ж таки подивитись заставочки та послухати саундтрек можна і на ютубі. Навіщо заради цього купувати гру? А для тих, хто шукає того, що тут зветься ендгеймом, мабуть, є ті ж безкоштовні Path of Exile чи Lost Ark, які геймплейно виглядають як мінімум не гірше того, що пропонує нам у 2023 році Activision Blizzard.
Awakened, Mother.
На цьому будемо прощатися, шановні, щиро дякую вам за увагу. Не забувайте про свої лайки, вподобайки, бережіть себе, все буде Україна!